Вітаю, риби! Зараз ви дізнаєтеся, яким для вас буде листопад. Три блоки інформації для того, щоб з усіх сторін продивитися, що очікує. Але пам'ятай, це загальний гороскоп. За індивідуальним гороскопом чи розкладом звертайся в приват. Умови сподобаються. Я, принаймні, точно здивую. Риби. Листопад. Імператор. Я приймаю рішення. Щось буде залежати саме від вас. Ваш досвід, ваша посада, ваша позиція, характер. Можливо, ви за асцендентом Овен, <laughs> тому що це сильний знак. Це знак, коли все буде залежати саме від вас. І ви це будете розуміти, приймаючи таке важливе рішення, яке, можливо, щось та змінить в листопаді і в майбутньому, як мінімум, найближчих півроку. Або ви будете мати справи, які будуть стосуватися вашого батька. Можливо, вас як тата. Або будете співпрацювати, це може бути зв'язано з роботою, е, якісь справи з керівництвом, вирішення питань, проблем, підняття зарплати, премії, плани, е, звільнення, е, співбесіда. Це також сюди. Тобто така серйозна, серйозна структура, дивимось далі. Хтось буде щось приймати. Можливо, це мається на увазі про цього директора, який буде приймати рішення, керівник на рахунок вас, зважувати, кому більше дати премії, кого відзначити в цьому місяці. А можливо, це ви будете думати. Це моя чи не моє? Можливо, тут мене недооцінюють, і я хочу кращої позиції для себе. Листопад – це пізнання себе, це підбиття підсумків і розуміння, чи мене влаштовує те, що я маю. Ще один старший аркан. Заглянути всередину себе. Можливо, щось таємне стане цілком вам доступне, і у вас вилізуть якісь таємниці, які заставлять вас задуматися. Це щось те, чого ми не очікуємо. Це якась підсвідомість, це а, інтуїція, щось таємне. Або просто ви поринете в свій, знаєте, закриєтесь в собі, щоб відчути, чого ви хочете прямо зсередини себе, чим ви керуєтеся, що для вас таємне, цікаве. Можливо, будете приймати рішення займатися езотерикою і будете зважувати. А можливо, просто карти Таро вас зацікавлять, і ви будете також починати щось вивчати.
Тупік, роздоріжжя, двійка мечів. Я маю якби два плани, я маю, але я на роздоріжжі, я не знаю, що мені вибрати. Мені йти сюди, довіритись своїй інтуїції, чи все ж таки йти тим шляхом, який я відчуваю, що тут буде стабільно і я зможу тут себе розвивати. А можливо, це про стосунки. Не знаю, що мені обирати, продовжувати ці стосунки, не продовжувати, моє, не моє, що мені робити. І ось, не розуміючи, куди рухатися, ви і будете зважувати, відчувати свою інтуїтивність і, можливо, навіть до неї і прислухаєтеся, тому що з цієї позиції треба виходити. І ви можете з неї вийти. Ще одна для вас дуже цікава ситуація. Королева Пентаклів. Людина, яка розуміє, як правити балом, як звернути напрямок в правильний для вас бік, яка може посприяти вам, може навчити, якщо потрібно буде, справами. Або ви будете комусь допомагати, протягувати не тільки фінансову е, сторону допомоги, це і порада, це позиція, це допомога ближнім, також це любов до тварин десь буде проявлятися, також може бути сюди. Е, це стабільність. Така серйозна, у вас фінансові можуть бути якісь зрушення, допомога, підказка, підтримка, візуалізація напрямку, навіть якщо ви при пошуці роботи. І десь, можливо, у вас будуть пропозиції, які вас заставлять задуматися, чи підходить це вам. А тепер, що вам буде заважати? Другий блок інформації, але пам'ятай, що третій просто розірве це все. І буде вам дуже корисна та інформація, якщо ви в кінці поставите вподобаєчку, підпишетесь на канал і залишите коментар словами вдячності. Тоді ці підказки в третьому блоці однозначно вам програються. А тепер ваші страхи, рибки мої. Риби листопад. Що ж вам буде заважати? П'ятірка жезлів. Ну, знаєте, це страх перешкод, страх підняти дубцю і пройти ту дорогу, та не може вона бути завжди рівна. Вона має бути якась терниста. Для того і буде цінна ваша перемога в любих змінах. Це перешкоди для отримання е, якихось знань, досягнень. Це той шлях, який ви, можливо, хочете собі просвітити, а у вас не хватає енергії для цього. І оцей, от страх цей буде, страх пройти цей тернистий шлях, подолати ці перешкоди. Даремно, у вас є вогонь в руках.
Шістка жезлів, п'ятірка, шістка жезлів. Зверніть увагу. Це страх дій. Страх перешкод, дій, відстоювання, руху і страх, що вас не підтримають, що у вас не буде можливості порозумінь, розуміння і цілей у всіх однакова, щоб була. Страх. Даремно. Думайте про себе і пам'ятайте, що це вам треба, а не комусь. Керуйтеся цим. Ну і тепер просто третій блок, який поставить всі крапки над «і». Якщо, звісно, в кінці поставиш вподобайку і залишиш коментар і підпишешся. Поїхали! Риби листопад, підказки. Риби листопад. Ну що? Двійка кубків, яка чудова карта. Ви не самі зверніть увагу, до кого проявитися. Приймайте подарунки долі для того, щоб далі йти. Є ті, хто може допомогти. Навіть морально підтримуючи, ця людина допоможе вам здійснити ваші е, бажання рухатись вперед, змін, притягнути те, чого ви хочете. Приймайте ці можливості, які будуть вам даватися. Можливо, ви ігноруєте їх. Ой, вісімка мечів, які страхи, які, е, знаєте, оце все, я оточена, я в замку, мене все терзає, мене лякає. Ви самі себе заганяєте. Зверніть увагу. Чиста, скочена з постелі, налякана тими е, страхами, але не треба. Вас ніхто ні в чому не обмежує. Ви самі собі закриваєте шлях. Звертаючи увагу, що все на мене тисне. Не потрібно. Майте свіжий розум для того, щоб рухатись далі. Не обмежуйте себе. Третя, основна підказка вам на листопад. І знову двійка мечів. Шановні, прислухайтеся. Тільки тут говорить про щось інше. Проявляйтеся. Часом неочікуваний крок доброти та щирості може принести вам набагато більше добра. І не відмовляйтеся від того тягара, як, можливо, ви його так сприймаєте, той тягар. А насправді це може бути тим, що виведе вас з того статусу, в якому ви є. Оцініть ситуацію, не будьте критичними. Приймайте вірні рішення і даруйте любов тим, хто так потребує. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі.